Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Тільки позавчора записав відео про те, що такі жахливі відносини між православними церквами в Україні, умовно там київським і умовно московським патріархатом, рано чи пізно призведуть до дуже поганих наслідків. Я казав, що вся ця десакралізація, дегуманізація з обох сторін, вона приведе тільки одного – до насильства, до рукоприкладства і до релігійної війни. І фактично цей механізм уже запущений, на мою думку, його вже не зупинити, і буде насильство. І от я це відео вчора виклав, і на моє здивування прочитав от в новинах про черкаські події, да, події з Черкаським кафедральним собором. Хто ж я виходить? Пророк? Ні, скоріше за все, я просто капітан Очевидність. Те, що це буде і ми нікуди вже звідси не дінемося, я приводив в якості приклада переписки в соцмережах між представниками двох протиборчих, так би мовити, сил, коли представники одної з деномінацій писали на адресу священника, шанованого в іншій деномінації, що ти гімно, клоун, шут, ти ніхто, ти пан, ти для нас взагалі нуль на паличці. І ці люди, на що ж вони <laughs> надіялися? Звичайно, коли ти десакралізуєш, дегуманізуєш протилежну сторону, то ця сторона протилежна, вона вимушена діяти, ну, відповідно, дзеркально. І там я не зачитував відповіді цим жінкам, які прилітали їм там, тому що YouTube може заблокувати. Повірте, відповіді там ішли іще ті. І коли це просто відбувалось на полемічному рівні, ці ще битви, це ще півбіди. Але рано чи пізно це мало було перейти вже на фізичний, так би мовити, план. А я розповідав, що фізичний план – це віддзеркалення нашого внутрішнього стану. Якщо у нас внутрі безліч лайна, агресії, всього цього бісовщини, то звичайно, що все це почнеться і там так. І от я продивився це відео в Черкасах. Ну, що тут можна сказати? Представники Московської церкви, власне, я ж уже про це безліч разів писав, що їх чекає доля тамплієрів Франції, доля католиків в Англії в свій час. Тобто, коли ти йдеш, я кажу просто банальні речі, коли якась організація, нехай релігійна, вона йде в розріз з політикою держави, то рано чи пізно її чекають, ну, так би мовити, гоніння. В середні віки все це було досить таки жорстко і рішалось дуже швидко. Згадайте ту ж Варфоломіївську ніч, де проблема з гугенотами була вирішена там за декілька днів, діб. Зараз у нас все-таки більш цивілізоване якесь суспільство, тому, ну, ця проблема буде вирішуватися досить довго. А що ви хотіли, власне?
Зомбувати тут населення, продвигати політику іншої держави, брехати, створили тут гібридну церкву, їх там нет, ви все врете. Ну і звичайно, що там в коментарях оці ж гібридні прихожанки гібридної церкви брешуть. От за їх версією, там просто вони ангелочки порхали по собору, а от оці посіпаки з палицями там давай їх бити, хоча, ну, всі ж люди бачили це відео і в новинах, і на різних там каналах. Те, що як священник в єпітрахілі, в поручнях, в скуфії бігав з газовим балончиком, всіх задував, як інший священник борцовським прийомом професійно кинув якогось хлопця молодого в камуфляжі на землю і почав душити. І все інше, це ж все <laughs> люди бачили. Тобто ви думаєте, що це буде безкінечно працювати, оця ваша байка про їх там нет, ви все врете? Ні. Ну і тут же, звичайно, всі ці московські інфопомийниці, яких винаймають і за гроші олігархів, і за гроші Москви, і за гроші, які вони видурюють зі своїх оцих нещасних парафіянок. І ці люди, вони навіть і особливо не напрягаються, не стараються розмовляти на українській мові, вони шпарять так, як їм удобно на своїй рідній, власне, російській мові, тому що вони працюють на Росію. От я послухав, і ви послухайте от фрагмент одного такого захисника Московської церкви.
Небольшой фрагмент митрополита Феодосия, его слов после того, как забор был захвачен. Очень важных и нужных слов.
І ця людина, котра, ну, якби захищає українську церкву, да, але їй навіть вбидло на цій говяжій мові навіть розмовляти. Він особливо та й не париться, він розмовляє так, як йому, власне, краще на своїй рідній російській. А тепер же він нам пропонує послухати українського архієрея, українського, вибачте, архієрея, і зараз же це та церква, яка зовсім ніякого відношення до Москви не має. Послухаємо, що скаже український владика.
Наполнится он благодатью вновь, когда мы с вами, верующие люди, опять туда вернемся. Это обязательно будет.
Та ладно.
Не сомневайтесь, мы обязательно вернемся в свой храм.
Мы всегда
Український архієрей не володіє українським язиком, та ви що? Я навіть не стібу з його прізвища, там Снігирьов, да? І цей же ж блогер там каже, їх там задували газом. Я вам скажу, що навіть не всі росіяни гекають. От, наприклад, сусідня з Московською Тульська область, там уже г не вимовляють, г кажуть, газом там ми сказали, росіяни. Це чисто така московська вимова.
І що ж ви, друзі мої, ці Снігирьови, Черепанови і оці диктори з дуже гарно поставленими голосами проплачені. Вони дуже класно так дотримуються такої риторики, як положено. Дуже це працює на цих нещасних наших малоросів. І вони їх потім виводять в величезних кількостях на якісь там хода, на якісь там, значить, шествия, якщо їм там треба. І дивіться, цей Снігирьов, товариш Снігирьов, він вивів оцих нещасних людей, власне, знав же він прекрасно, що там буде, що там будуть воєнізовані молодики з якимись предметами там. От, і він вивів цих всіх людей, просто повів їх. Ну, я попереджав безліч раз, що вас просто використовують як гарматне м'ясо. Вас просто гонять під танки, кидають. Це я в минулих відео весь час казав. І от він кидає цю всю свою піхоту малоросійську, кидає, власне, під танки. Чому? Тому що Снігирьову нужна картиночка для ООН, там, для різних міжнародних організацій, для того, щоб обгадити Україну і показати, які тут живуть фашисти, негодяї і так далі. І от оці гекала платні, вони теж це все доносять до і зарубіжній, кому там треба, хто над цим працює, і до внутрішньої публіки. І саме найцікавіше, я слухав промову Снігирьова, він там каже, хто по голові там отримав, то йдіть лікуйтесь, хто там кого задули, там очі болять, ідіть до там окулістів, якось відпочивайте. І при тому ж, вивівши цих людей, знаєте, як Сент-Екзюпері казав, що ми в ответе за тех, кого приручили. А чи не проплатив би Снігирьов там людям, ну, це все лікування? Він же їх вивів, вони ж за інтереси Москви воювали. Снігирьов там, зрозуміло, він при великих погонах, при ісполненні в нього приказ, і він, власне, справився зі своїми задачами. А ці нещасні задурені зомбі, що вони з цього отримали? Хіба що прутами по голові і все. От їх будуть і надалі так виводить, кидать під танки, калічить, і просто вони будуть таким гарматним м'ясом для російської пропаганди і матеріалом для того, щоб обгадити Україну. Ну що ж, миру, добра вам, щастя, і щоб ви не були такими агресивними, не беріть участь в таких от різних погромах, я вас прошу, беріть приклад все-таки з Господа, з апостолів. І ще на сам кінець хотів сказати, що дивіться, Снігирьов вже являється, ну как бы апостольським преемственником, да? Він же архієрей, кожен архієрей по вченню Православної церкви являється апостольським преемником. Тепер уявіть собі, що апостол Павло Чи апостол Петро, чи апостол Андрій, ну хто-небудь із апостолів <laughs> закликає своїх учнів, каже: беріть палиці, беріть там щось там, якісь прути, і давайте йти щось там захищати якусь синагогу чи щось таке. Власне, чого вони так не робили, тому що і Господь Ісус Христос теж так не робив. Уявіть собі, що в Гефсиманському саду, коли прийшли радикали, отакі ж хапати Ісуса Христа, і коли апостол Петро вихопив меч і відрубав одному вухо, то що Господь сказав? Молодець, клас, давай рубай їх всіх там. Ні, він сказав, що вложи меч свій в ножни і так далі. Тобто Господь був проти насильства. Що ж це? У мене таке питання за апостольські приємники, які підбурюють людей на насильство. Я не знаю, ну якось думайте самі, як то кажуть, рішайте самі. І однозначно з цією конторою, я вважаю, треба кінчати, тому що що ми маємо на виході? Вони просто з наших людей роблять чоловікооружие, так би мовити, людина зброю, яка ж виступає потім проти української держави. От полюбуйте, що потім з цих людей виходить на виході з цієї якби української православної церкви, де гидують навіть українською мовою. І не попадайтесь туди, і не будьте такими. Амінь.
Бо Божа Мати все время охороняє.
Путіна?
Якого Путіна? Росію.
А Росію?
Чого вона охороняє Росію? Бо вона там знаходиться, Божа Матір. Чи ви не знали, що Божа Матір...
Ви про ікону чи про справу?
Як? Я не про ікону, про Божу Матір живу, як кажу. І тут все порох робив.
Який порох? Порошенка?
Да.
То війна почалася через Порошенка?
Це все від нього пішло, да. У вас є там телефон, оце такий, да?
Угу.
Найдіть Вангу.
Вангу?
Так, отам вона вам розкаже. Це будуть битися, битися, третя мірова війна з'явиться.
Думаєте, ще не почалась війна Третя мірова?
Ні, ні, це єврейська війна.
Але то Росія-Україна.
Що, Росія бере церкви б'є чи що? І священників вигонить. Ви представте і подумайте головою, хто робить. Буде розсвіт скоро. Скоро буде розсвіт. Це буде просвіт буде в Росії. І в Росії буде цар. Так що, да.
В Росії цар? І ми об'єднаємося з Росією?
Да. Оце ж я вам кажу, цей покорився цьому і скоро об'єднається Росія.
З Україною.
Так.